Вітаю всіх! Чому і кого не будуть випускати за кордон в період воєнного стану? Чому відсутня буде в майбутньому послуга бусік для військовозобов'язаних? Звісно ж, розберемо статтю двадцять другу закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з новими змінами і які ж все-таки будуть питання до чоловіків, які стають на військовий облік. Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику. Тому додивися до кінця, щоб бути максимально обізнаним на темі та всі тонкощі та складнощі даного питання. Звісно, повідомляю про те, що ви маєте можливість зателефонувати до мене за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу і дам відповідь на ваше ж питання. А якщо у вас виникає якісь дуже багато питань, або ви хочете прокоментувати дане відео або дану тему, ви можете завжди зробити, написавши коментарі під даним відеороликом. Ну що, поїхали! І так, друзі, що потрібно обов'язково знати про обов'язок наших громадян? Це те, що чоловіки тепер зобов'язані у разі отримання повістки з'явитися до Т Ц К та С П і, звісно, стати на військовий облік, поновити свої облікові дані і, звісно ж, отримати направлення на проходження військово-лікарської комісії. Наступне також є обов'язковою нормою, яка раніше була відсутня в даному законі, а на сьогоднішній день вона є е, зазначена і, в принципі, вона йде навіть на початку статті. Це говориться про те, що медичний огляд для е, визначення придатності до військової служби згідно з рішенням В Л К є обов'язковим. Тобто це зроблено для того, щоб чоловіки вже не апелювали тим, що вони, наприклад, там не зобов'язані проходити військово-лікарську комісію або не будуть, і тільки будуть через суд отримувати відстрочку, цього вже більше не буде. Тобто в законі вони чітко прописали, воно є, тому потрібно діяти в даних межах і в даних рамках. Наступне, що також потрібно мати на увазі, що зазначили, що громадяни, які перебувають уже на військовому обліку або добровільно в добровільному в порядку реєструються в електронному кабінеті, то це все робиться чисто в добровільному порядку, і це може нести вам певну відповідальність в майбутньому. Про це я розповім трошечки далі у даному відеоролику. Також, що появилося нового у даному законі, це те, що військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг, через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або У Т Ц К Та С П за місцем свого перебування або знаходження. Тобто ця норма, вона є загальною і вона стосується в період воєнного стану. Тобто, якби, наприклад, в Україні не було воєнного стану і ця норма вже діяла, то з моменту оголошення воєнного стану і оголошення мобілізації, всі повинні були б з'явитися за шістдесят днів і стати на військовий облік. Якщо ми дивимося на сьогоднішній день, то ми дивимося перехідні положення, і там говориться про те, що всі чоловіки військовозобов'язані повинні стати протягом шістдесяти днів на військовий облік, поновити свої дані з моменту набрання даного закону його чинності. Тільки після того. Тобто, якщо, наприклад, він е, там шістнадцятого травня набирає законної сили, то до липня шістнадцятого числа повинні всі стати на військовий облік і поновити, відповідно, свої облікові дані. Також, звісно, додали в даній статті і зміни до самого порядку отримання повістки і до того, що ж там повинно бути зазначено і як це все повинно виглядати. Якщо ми подивимося даний текст, саме двадцять другу статтю, то ми можемо зрозуміти, що у повістці обов'язково повинно бути зазначено прізвище, ім'я по батькові особи, якій вручається повістка, дата її народження, місце її проживання. Обов'язково зазначається дата, коли особі потрібно з'явитися до Т Ц К та С П, на яку годину. І, звісно ж, там повинен бути зазначений підпис особи, яка видає дану повістку, або повинен бути електронно-цифровий підпис. В даному питанні є досить цікаві такі моменти, оскільки всі ми розуміємо, що створили електронний, да, там, кабінети призовника там, чи військовозобов'язаного. І зрозуміло, хоч нам всі розповідають про те, що не буде електронних повісток, але цифровий підпис є у двох варіантах. Перший варіант – це коли він набивається на документі, який виходить, да, от з Т Ц К та С П, вихідний номер, або накладається навпаки, коли відправляється документ через електронну пошту або, наприклад, там в електронний кабінет призовника. І, звісно ж, зверху накладається електронним цифровим підписом. І таким чином документ вважається підписаний належним в законі чином. І, звісно, зазначається в повістці реєстраційний номер даної повістки. Тобто ми розуміємо, що додали електронно-цифровий підпис, і зрозуміло, для чого це все відбувається. Що мені, друзі, подобається в даному законопроекті, в даній статті, це те, що є певним чином і захист саме ваших прав та інтересів. Це той випадок, коли, наприклад, вам вручають повістку, ви маєте право вимагати від представника Т Ц К повідомити його прізвище, ім'я по батькові, його посаду, а також надати вам, звісно ж, посвідчення для ознайомлення. Це все робиться безпосередньо на вашу вимогу, без його прямого обов'язку. Тобто, якщо ви не запитаєте, він може цього і не зробити. Хоча в цьому є дуже великий плюс, оскільки хоч таким чином на камеру ви можете почути, наприклад, хто вам і як вручає. Також додали певні зміни до даної статті, саме до того пункту, який стосується поважності причини неприбуття до Т Ц К та С П. Якщо ми подивимося даний пункт, то тут зазначається про те, що перешкода прибуття до Т Ц К та С П є Стихійного, перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки, або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначені пункт і строк. Тобто, наприклад, там якесь судове, судове засідання, можливо, там десь вас затримали, або там якесь Д Т П. Тобто будь-яка поважна причина, вона може бути врахована під час розгляду відносно вас адмінправопорушення. Також, що потрібно мати на увазі? Те, що добавило, те, що залишило, це смерть його близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або близького родича, дружини, це залишилося. Що також додавалося? Це те, що додали терміни, в які потрібно повідомити про причину вашого неприбуття, та у разі, коли вже питання ваше вирішилося, ви протягом семи днів повинні з'явитися до Т Ц К та С П для того, щоб там проходити військово-лікарську комісію або, наприклад, там уточнювати свої облікові дані. Але якщо ж, наприклад, ви захворіли чи там потрапили в якусь там проблему, то ви повинні протягом трьох днів повідомити Т Ц К про те, що з вами сталося і чому ви не прибули. Також, друзі, вже всі не новина про те, що в обов'язковому порядку чоловіки від вісімнадцяти років до шістдесяти зобов'язані носити з собою військово-облікові документи. Тобто це військовий квиток, це може бути тимчасове посвідчення або приписне посвідчення. Тобто і саме головне, що за вимогою поліцейського або представника Т Ц К та С П ви зобов'язані його надати для ознайомлення. На початку відео я говорив про те, що не будуть випускати за кордон. Кого і чому. Зрозуміло, що такі ж правила і права мають і представники прикордонної служби. Тобто в них також є право і обов'язок перевіряти ваші військово-облікові документи і перевіряти, звісно, по базі військовозобов'язаних осіб. Тобто, якщо, наприклад, ви знаходитеся там в базі розшуку, або ви, наприклад, там не маєте військового квитка, або у вас немає відповідно оформленої відстрочки, то вас за кордон, звісно, не випустять. Зрозуміло, що ви мені скажете, що є у нас постанова Кабінету Міністрів України номер п'ятдесят сім, і там немає прямого обов'язку там носити з собою військово-облікові документи. Зразу вам наперед скажу про те, що будуть внесені зміни і все підженуть просто під, під один закон, і все буде діяти в межах одного правового поля. Тому потрібно розуміти, що якщо, наприклад, у вас до якого там, до вісімнадцятого травня ще не оформлені військово-облікові документи, або, наприклад, ви там плануєте десь поїхати за кордон, там десь на лікування пізніше, то зрозуміло, що вам потрібно все ж таки в межах шістдесяти днів стати на військовий облік, поновити всі військово-облікові документи і потім собі спокійно вже пересуватися по країні та виїжджати за кордон, якщо у вас є така можливість. Також, що хочу вам повідомити про те, що є дуже позитивні норми, які мені дуже подобаються. Це те, що представники Т Ц К та С П будуть в обов'язковому порядку носити з собою фото та відеокамери, які будуть фіксувати саме пред'явлення І перевірку вами документів, тобто які документи ви пред'являєте, як відбувається сама процедура. Тобто таким чином прибирається така послуга, да, як кур'єрська доставка військовозобов'язаних, як бусик, да, тобто і в такому випадку вже ця вся функція буде прибиратися, все буде діяти в рамках закону і, в принципі, справедливості. В цьому питанні саме особливо і дуже це подобається. Також, що додається, які повноваження для поліції, це те, що також у них є база доступу, цей оберіг, да, і вони також можуть перевіряти вас по цій базі, і якщо ви знаходитеся в розшуку по оберігу, вони, звісно, вас можуть затримати і доставити до Т Ц К та С П, або просто викликати даних представників, і вони з вами далі будуть розбиратися. Тобто дані питання вже є врегульовані і як позитивні, так і негативні. Зрозуміло, друзі, що дуже багато змін, які е, пов'язані саме із звуженням прав обов'язків чоловіків, і тому е, багато чоловіків, які не бажають проходити військову службу або ухиляються від того, що звідси в Т Ц К, дійсно стає дуже складно і рано чи пізно все рівно прийдеться стати на військовий облік, поновити свої військово-облікові дані і вирішувати питання відносно того, чи є відстрочка, чи немає. Але є і, в принципі, позитивні норми, ми їх бачили, це те, що все ж таки легалізується все в правовому полі і стараються зробити так, щоб було менше насилля і менше було порушення саме ваших прав шляхом незаконного викрадення, незаконного затримання та іншого. Тобто є позитивні і негативні. Прошу обов'язково написати свою думку відносно даних е, змін, які внесені на сьогоднішній день в двадцять другу статтю, які стосуються саме обліку військовозобов'язаних і призовників. І написати свої питання обов'язково в коментарях, і я з радістю на них дам відповідь. Ну, а звісно, хто ще не підписався на даний YouTube канал, то обов'язково підпишіться на даний канал, поставте лайк і зробіть е, клік на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!